Всім доброго, Виктор Апухтин з вами. Сьогодні вихідний, я на дачі. І хочу вам показати, як я роблю той чарівний напій, який я виставляю в публікаціях. І дійсно там його мало шансів когось там скоштувати. Але я це роблю для себе, це не комерційний проєкт. Може, комусь буде цікаво, з чого все починається і як все закінчиться. Але хочу попередити, це буде другий перегон. Тобто я вже перший зробив. Якщо буде цікаво, напишіть в коментах, я обов'язково зроблю таку ж саму тематику, як я робив перший перегон, починаючи з, що я брав в якості сир'я, які дріжджі, що я там замачував. А другий перегон, він цікавіший, бо перший він такий простенький, ну, якщо я ще раз наголошую, скажете, я зніму. Достаємо обладнання, от, розложили собі акуратненько на рушничках. От, все у мене воно храниться в такому ящичку. От, і це обладнання, перше, треба помити. От воно мідне, вроді би хороше, можна ще гнати на такому. Але вже тарілочки, отам внутрі є таке сіреньке. Сіреньке то є сірка, вона не є корисна, тому я все мідне обладнання складаю сюди, от в банячок, і подаю водичку. Я вже підключив її, от пішла водичка. Це можна робити на газу, на дровах. От, але я багатий чувак, в мене тен чотири з половиною кіловата. Я в тому місяці заплатив три тисячі двісті за електрику. От. А зараз все сюди мідне обладнання ставлю. Вмикаємо частотник. Водичка починає грітися і додаю сюди вон, лимонна кислота. Після того, як ти зробиш це кислотою, треба все обладнання промити. Якщо цього не зробити, то буде, ну, такий запах яблучка в напоя. Це метилфурфурол, він не є корисний для організму. Достаємо мідь і, як бачимо, все от просто отаке, як молоде порося. Оце от, отак воно має бути на перегончик. Усе ретельно перемиваємо холодною проточною водою. Також миємо баняк, щоб там теж завжди, завжди було чистенько. Вилив це все під грушку, то, що я казав про подкислену почву. Я не агроном, не знаю, як то має бути, але от такі от груші. Подивіться, от мій кулак і от груша. Воду я подав з шланга. Бачите, я крепкий такий ще дядько, щоб двадцять літрів, це кілограм вісімнадцять, можу отак от підняти. Перцерець ми розвели з водою. І тепер саме головне — зборка. Не спіша ставимо кришку Обладнання у нас все помите. Ставлю вузол відбору хвостів. Я його не так давно придбав, не знаю, чим він допоможе, але я, скажімо так, вже пару разів їм користувався, ну, майже зайшло. Тобто він не такий корисний, можна його в колону там не, не, не брати, не обов'язково це робити. Але я ставлю, принцип дії такий, що хвостові фракції в ньому збираються, і ти вже наприкінці відкручуєш волковий кран, і воно собі в баночку стикає. Так, прокладочка, флейточка, чи як там цей стакан називається. Чесно, названня не вивчив. Вузол відбора перекриваю, бо я від, відчиняв його, коли мив. І от дефлегматор. Дефлегматор, ну, такий він тут цікавої моделі. Коли я жену перший перегон, я тут е, подачу е, води, охолодження, роблю знизу, бо мені треба, щоб воно швидше начебто переганяло. Не знаю, може то байки, але я розбираю верхній цей зв'язок, купол, зв'язок з атмосферою і переставляю його. О, прикипів як. Отак, отаким чином я його ставлю, щоб у мене подача води була зверху. Ставлю саму верхню частинку. Зібрав я колона, отак от виглядають ковпачки, вузол відбору по жидкості і дефлегматор. Подача буде зверху. І сюди ще мені треба прикрутити холодильник. Втикаю зразу термометри, для того, щоб контролювати можна було температуру. А на нижньому, коли буде шістдесят п'ять градусів, мені треба буде подати воду, щоб я не провтикав, щоб не було дуже багато пари там і воно не викинуло все в атмосферу. Все-таки продукт цінний. Шланги я під'єднав, і, до речі, коли ти під'єднав ці шланги, от у нас іде подача, вона по холодильнику пішла догори. Далі пішло на дефлегматор і повернулася сюди на вихід. Треба перекрут... закрутити той краник і перевірити давлення, щоб отут не де у вас там капелька, бо коли там в процесі це е, щось так не так під'єдналося, ну, дуже складно, там не треба зупиняти установку, все це робити. А поки воно прогрівається, я вже перевірив, шланги під'єднані правильно, зв'язок з атмосферою є, злив є. Єдиний шлангочка, зараз ще наділо на оцей от вузлик відбору хвостів. сімдесят два і чотири сьогодні, напевно, воно від атмосфери. Пішла рости температура. двадцять шість, тільки було тридцять сім. І от вона пішла рости. От, сімдесят сім і один.
Вона, якщо от вона так зараз стане, от уже бачите, вона туди-сюди, вона вже не рухається. сімдесят сім і два, в принципі, це ота робоча температура, з якої ми, напевно, зараз і будемо починати брати ці, відбирати голови. Колонки даємо ще трошки попрацювати на себе. От вона там зараз забулькотить так, як нам треба. От, бачите, як воно там булькотить зверху. І відкручуємо трошечки-трошечки на півбіточка. Я його зажав дуже. Опа. Все, відкрутили. От у мене така зажимна точечка, я знаю вже, наскільки його відкручують. Тобто я відкрутив і перевірю температурку на виході. Кранік можна гольчатий прикрутити. Чик. Прикручуємо і вже почекаємо хвилинки дві, ще раз перевірю температурку, яка устаканиться вже на всій колоні. А поки йде відбор голов. Оця от рідина, якщо я її понюхаю зараз, вона така вонюча-вонюча. Це от той первак, отой сільський такий самогон, який там ти п'єш, у тебе там, якщо то бурячиха, то така гічка з уха раз і вирісла. От щоб того не було, ми зараз убираємо всю-всю-всю вонючку і потім вже будемо переходити до наступного етапу. Капає другу годину. На вулиці вже вечоріє, а ми тільки от п'ять годин десь пройшло, ще капає, ну трошки більше літру. І вже так розумієш, що це майже все. І береш так на палець, нюхаєш, органолептичний називається. Що у нас в баняку? Значить, дивимось. Так. вісімдесят чотири. Тут у нас дивимось. Тик. сімдесят сім і один. Так же само, як майже і починалося. Підключили до системи таку колбу з активованим вугіллям і поставили сулію. Вона у мене на двадцять літрів. Для того, щоб продукт тоненькою-тоненькою такою струйкою поступав в сулію. Там все воно йде, все гарненько. Зараз воно піде і ми прорегулюємо температурку. Подивимось, проконтролюємо температурку, подивимось, як воно там себе буде вести. І у нас є такий діапазончик, от, як було, так і є, там три десятки градусів. На цьому і треба вести перегон. Процес іде, воно вже в баночку так набирається, вон там потрошечку. На чотири годинки я поставив будильник. І це сир'йо дев'яносто градусів. Ми будемо розводити Джерельною водою, заливати в бочку. І тільки після цього це буде такий смачний напій, після витримки такий, хоча б піврічної, от, який можна вживати. Вживати не думає про те, що ти, ти будеш дуже сильно травити е, свій організм. Але нагадую, алкоголь то є зло, е, їм ну, краще взагалі не вживати, не можна гратися. От. А якщо сподобалось вам відео про цей процес, ставте вподобайку, підписуйтесь. Взагалі-то я знімаю там інші речі, а це у мене вихідний день. Так що на все добре, хай щастить.